Сьогодні відбувся прекрасний захід, відкрито Центр безпеки громадян. В зазначеному центрі безпеки будуть функціонувати як служба поліції, це дільничний офіцер поліції, так і пожежна, так і швидка медична допомога. Звернувшись до цього центру, будь-який громадянин об'єднаної громади може отримати усі види допомоги, які забезпечує держава. І впевнений, що така ініціатива, вона дуже заслуговує на велику увагу, і це дуже велика допомога для нас, для районного відділу поліції, для відділу пожежних. Адже саме тут це буде первинний центр допомоги, що людина, отримавши будь-які неподобства, будь-які проблеми, вона може звернутися і оперативно вирішити свої проблеми. Дільничний офіцер поліції закріплений за цією ділянкою мешканців, за Жданівською територіальною громадою. Він постійно знаходиться на місці, він постійно забезпечує охорону публічної безпеки, прийом громадян. Якщо ці питання в компетенції дільничного, він оперативно їх вирішує. Якщо ці питання виходять поза компетенцію дільничного, він звертається до відділення поліції, і відділення поліції вже реагує також в межах своєї компетенції.
Ми розпочали в грудні місяці, ось це вже на сьогоднішній день ми закінчили. Йшли довго, старались, трудились, працювали всі, залучали громаду, залучали підприємців, бізнес, всі, кого цей. Ну, в основному ремонт самого приміщення зроблений за кошти нашого місцевого бюджету, десь близько 2 мільйони 100. Сільська рада буває закрита, там, ну, є вихідні дні, а в дільничного нашого ніколи вихідних немає, тому що це люди і різні ситуації. І тут завжди цей центр буде відкритий, буде приймати людей і надавати там, які потрібно людям допомогу.
Ну, на даний час об'єднаною територіальною громадою Ждановської мені виділили дане службове приміщення для здійснення прийому громадян на території даного населеного пункту. Кабінет хороший, удобний, але потребує долучення в дальнішому службової документації. Я думаю, мені буде приємно тут працювати.
Дільничний нам вже все розповів.
Автомобіль, так би мовити, ВАЗ-2107. Надійний, відремонтований, в хорошому стані, готовий виконати завжди службові завдання.
Якщо можна, ще виїдіть. Ну, з бокса.
Ми дуже, дуже довольні цим, що в нас є зараз рятувальна вже тут, що не буде, може, таких більш, ну, скоріше всього воно буде, ніж з Хмільника, поки приїде. З дільничними в дуже хороших відносинах, він дуже часто буває в нас на селі, спілкуємося, і з молодіжною він займається, так само і пенсіонерам допомагає, щоб не було ніяких обід. І швидко Сергій Вікторович дуже наше питання, по якому ми звернулися, він вирішив, допоміг нам. У нас була кража велосипеда, і він швидко це все розкрив і знайшов.